Вітаю, друзі! Що зірки нам віщують на двадцять сьоме жовтня, дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови та поради від вищих сил. А я вам дякую за лайки, коментарі та підписки. Перший варіант. Ваше розчарування від втрат або невдач може стати цінним уроком на майбутнє. Перегляд помилок у минулих стосунках чи фінансових та матеріальних справах, де втрати стають досвідом, веде до мудрості. Емоційні рани від минулих подій можуть впливати на фізичне здоров'я і вимагати часу на зцілення. Початок до нового проєкту, де ви зациклилися на минулих невдачах та розчаруваннях. Знайдіть в собі сили, щоб відпустити минулий сум і розчарування, щоб повністю, повною мірою скористатися новими можливостями. Це може означати, що ваш емоційний стан заважає вам використати шанси для зростання. А другий варіант вказує на конфлікт між особистим духовним шляхом та суспільними традиційними нормами. Потрібно усамітнитись для самопізнання, а потім застосувати набуті знання у соціумі. У стосунках означає, що одній людині потрібно усамітнення, а іншій – традиційні цінності та стабільність, що може призвести до конфліктів. У професійній діяльності вказує на необхідність тимчасово відійти від колективу для роботи над проектом. У духовному розвитку слід медитувати, але не ізолюйтеся повністю. Вам потрібна підтримка та поради духовного наставника, вчителя або психолога. Не відмовляйтеся від спілкування та взаємодії з іншими людьми. Важливо знайти баланс між особистим шляхом та колективними правилами. Третій варіант вказує на контроль над своїми емоціями. Підтримка нових починань з боку досвідченої особистості, яка спрямовує вашу енергію в конструктивне русло. Використовуйте свій досвід. Ваша здатність контролювати почуття дасть вам стабільну основу для реалізації нових ідей. Не бійтеся проявляти ентузіазм і допитливість. Це чудовий час для початку нового творчого проєкту, навчання або знайомства з чимось новим. Поєднайте серйозність та відповідальність з легкістю та інтересом. Ваша здатність поєднувати почуття з активною діяльністю приведе до позитивних змін.